Доброго дня вам, малятки! Сьогодні на занятті з логіко-математичного розвитку ми будемо з вами говорити про те, з чого складається наш день. Але спочатку підготуємо наш мозок. Так. До нас на заняття завітав грайлик і приніс з собою сонечко та місяць. А знаєте для чого? Бо в нас піде мова про день, коли сонечко по небу мандрує, та ніч, коли темрява і сон скрізь панує. Нам вже відомо, що доба складається з чотирьох частин. З чотирьох частин. Давайте розповімо грайлику, з яких. Частина доби, коли ми з вами просинаємось, це ранок. Після ранку настає день, потім вечір, а вже після вечора ніч. Давайте ще раз повторимо. Ранок, день, вечір, ніч.
Зараз пограємо в гру «Скажи навпаки». У кожній частини мови є протилежне. Наприклад, уранці сонечко сходить, а сідає за обрій коли? Увечері. Тобто протилежні значення. Ранок, вечір. Вдень ми граємось, вночі спимо. День, ніч. Увечері ми з вами готуємось до сну. Лягаємо в ліжечко та читаємо казки. А вранці ми прокидаємось. Так, оце протилежне значення. Вечір, ранок. Вночі на небі світить місяць. А коли світить сонечко? Вдень. Протилежності. Ніч, день. Грайлик хоче бути вічливим, тому він до кожної частини доби добирає добрі побажання. Коли він просинається, він бажає мамі добрий ранок. Коли він іде гуляти то на майданчику, то він своїм друзям говорить добрий день. Коли тато приходить з роботи, він зустрічає його і говорить йому добрий вечір. А коли він лягає спати, на добраніч. Так, діти, молодці. Грайлик бачить у будинках багато предметів, якими ми користуємось у певні частини доби. Давайте ми підскажемо йому, коли якими предметами слід користуватись. Коли нам потрібні іграшки? Так, вдень. Коли нам потрібна подушка? Вночі. Коли ми читаємо книжку?
Казки увечері, перед сном. А коли нам потрібна зубна щітка? Так, двічі на день. Ранок, вечір. Грайлик пропонує нам порухатись. Пропонує нам фізкульт-хвилинку «Веселий день». Вранці вранці всі малятка стали разом на зарядку, виконали без турботи дуже вправно повороти. Потім дружно присідали та на місці пострибали. Знову перейшли на крок. Буде гарним цей деньок. А години все біжать. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Сідайте, будь ласка, на свої стільчики і продовжуємо наше заняття. Грайлик запам'ятав частини доби. І що ми робимо в кожну з них? А тепер давайте уявимо, що він може зробити помилки, так? Він що плутається, він пропонує вам допомогти йому. Коли ми зробимо зарядку? Він вважає, що вдень, а ми говоримо вранці. Коли ми з вами вечерюємо? Увечері. Так, тому що саме увечері ми з вами вечерюємо. Вранці сніданок, а вдень обідаємо. Грайлик каже, що ми граємо вночі. Ви також так вважаєте? Ні, звичайно, ні. Ми граємо вдень. Ми виходимо на прогулянку вдень. Грайлик вважає, що цілий день ми спимо. Та ні, звичайно, ні. Ми спимо цілу ніч.
Грайлик вважає, що чистити зуби вранці та ввечері. Він правильно вважає? Так. Чистимо зубки двічі. Грайлик запам'ятав частини доби і що ми робимо в кожну з них. А тепер давайте уявимо, що наші іграшки ожили, і вони, як і ми, цілий день займаються якимись справами. Ось, наприклад, вантажівка. Вранці він прокинувся, завів свій двигун і поїхав з гаража у місто. Цілий день він возив пісок на будівництво, а увечері помився на автомийці і поїхав у гараж додому. А маленький зайчик прокинувся, вийшов зі свого дому нірки і пішов ласувати травичкою на галявину. Вдень він зустрів своїх друзів і погрався на галявини з ними. А ввечері він повернеться додому у свою нірку. А зараз ви розкажіть грайлику, що буде робити ваша іграшка, що живе. А тепер разом з грайликом згадаємо, про що йшла мова на занятті. Так, про частини доби. Які частини доби ми знаємо? Ранок, день, вечір, ніч. Скільки їх всього? 4. Їх 4 частини доби. А зараз грайлик з вами прощається. І я теж бажаю вам гарного дня. До нових зустрічей. До побачення!